Hello, ребята, з вами я Котер, ви на моєму YouTube каналі. Це обзор моїх тачок, сьома частина. Ну що ж, погнали. Сьогодні на обзорі такі тачки, як Lamborghini, B M W M три, Chevrolet Camaro і Mitsubishi Lancer. Перший в нас буде це Chevrolet Camaro. Ось такий невеличкий Chevrolet Camaro. Так, зараз я його так десь поставлю. Оп. Так, перше. Двигатель шість і два i. Код двигателя L T чотири. Тип двигателя Д В С. Топливо бензин, об'єм двигателя кубичних сантиметрів шість тисяч сто шістдесят два, V-образный, V-образное расположение цилиндров. И количество цилиндров вісім, количество клапанов вісімнадцять, компрессор плюс, мощность L S шістсот п'ятдесят, типа лошадиных сил шістсот п'ятдесят. Далі обро... обороти максимальної мощності об мінімум шістсот сорок, крутящий момент вісімсот вісімдесят один. Ось така інформація про ось цей автомобіль, як Chevrolet Camaro. Слідуючий у нас буде Mitsubishi Lancer Evolution десять. Це новеньке, я тільки недавно його купив. Ось такий крутий Lancer. Поставлю ось так або ні, от так. Краще так. Так, що я можу розказати? Mitsubishi Lancer Evolution. Mitsubishi Lancer Evolution – спортивна версія автомобіля японської, японського концерну Mitsubishi компанійного класу Mitsubishi Lancer. Lancer Evolution виробляється з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по наш час. Ось такий крутий Evolution. Далі в нас буде це B M W M три. Ось така, дивіться, вона матово сіра з спойлером.
Ось така B M W M три. Там на фоні інші мої автомобілі. Ну, зараз ми про цю. B M W M три — високотехнологічна версія автомобіля середнього класу B M W тройка серія від B M W M G D N. Моделі M три в- зроблені на базі Е тридцять, Е тридцять шість, Е сорок шість, Е дев'яносто, Е дев'яносто два, Е дев'яносто три та F тридцять третьої серії. Основні відмінності від стандартних автомобілів третьої серії включають потужний двигун, поліпшена підвіска, ар- агресивніший і аеродинамічний кузов, множені, множені акценти в як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі. На приналежність до лінійки M Motors. Вона виробляється з дві тисячі четвертого по наш час. Ой, з дві тисячі четвертого. З дві тисячі вісімнадцятого по наш час. Ось така крас... красива автомобіль, як B M W M три. А, і ще подивіться, які диски в цеї. Тут вони чорні прям. І в цеї вони однакові. І ще ось буде зараз Lamborghini, дивіться, в неї теж такі самі диски. Так, м, це Lamborghini. В неї відкриваються ось так високо двері. Хоп, оп, жопка, в неї жопка така класна. Ще я можу розповісти про Lamborghini. Випускає Випуск цієї моделі приурочений до сторіччя заснова... засновника Lamborghini Ферруччо Lamborghini. Під капотом Кентенаріо, Кентенаріо мотор потужністю сімсот сімдесят К С. Він дозволяє розганятися від нуля до ста кілометрів за дві цілих вісім десятих секунди. Ось така крута, крутий автомобіль, як Lamborghini. Зараз я їх усіх вистрою.
Ось такі чотири автомобілі в нас сьогодні були на обзорі. Зараз я, почекайте, приготую вам, щоб показати, які автомобілі будуть в слідущій частині. Так. Тут уже майже всі автомобілі були на обзорах. Ще, звісно, багатенько, ну нічого. Так. І так. В слідущій частині будуть такі автомобілі, як Rolls-Royce Cullinan, B M W X сім, Dodge Charger, чи що це, чи Dodge Challenger, у нього так відкривається капотик, і Lada сімерка. Ну що ж, ребятушки, будемо прощатися. Там ось мої автомобілі, які були вже на обзорах, ще ота не була, вона червоненька, що стоїть на полочці. То джип Wrangler, він буде теж, теж на обзорі. Дуже вас люблю. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачного дня і всім пока-пока!